Вона твоя на все життя. Вона твоя, твоя.
Із початком літа змінилося все. Тепер хочу розказати дещо про себе. Вступив я в групу, відколи у ній було тисяч 5, 4, а може й 2 підписників. Тоді я не залишав коментарі, проте я активно слідкував за постами. Що ж пишуть люди? Чи шукають мене? Я думаю, цим питанням задається більша частина спільноти, адже саме так звати нашу чудову групу. Шукаю тебе, Львів. Проте, останнім часом я помічаю дивовижну зміну тенденції. Шукають не людей, шукають жопи. Жопи, Карл! Добре, що ще немає такого, як в одній із інших львівських груп, як, до прикладу, цієї. Друзі, що це таке? Я не розумію. Правда, як можна так їхати в маршрутці? Що вона собі думала? Вона реально провітрювала собі одне місце? Як на мене, це неподобство.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Адже у групі є діти! Діти! І вони на це дивляться, а потім і знову дивляться. Але крім цього, у групі є і куча позитивних речей. До прикладу, кількість шукачів щоразу росте. І кількість підписників теж. Ви ж розумієте, чим більша кількість підписників, тим більша ймовірність, що знайдуть того, кого ви шукаєте. Тому ти, так, саме ти, саме зараз, запроси 10 друзів, хоча б 10 друзів у спільноту, і, можливо, з часом кожен зможе знайти того, з ким не наважився познайомитися в реальному житті. Чи вийде щось у них, познайомившись онлайн, не нам судити, друзі. Але якщо така ймовірність є, просто гріх нею не скористатися. Але це ніяким чином не стосується тих, хто шукає дупи. Тобі треба дупу? Та введи в гуглі «дупа!» І тобі знайде куча-куча результатів. Насолоджуйся! А тепер я хотів би перейти детальніше до розгляду постів. Зокрема, цього. Він запощений буквально о 9 годині ранку. Цього або ж попереднього дня, залежно коли буде залите відео, я ще не знаю. Тому, коли ви це дивитеся, просто пролистайте сторінку на день назад і ви точно знайдете цей пост. Звичайний хлопець в звичайній сорочці, зі звичайними туфлями і в не менш звичайних колготах. Дівчина, яка його шукає, реально зацінила. Але інші... Давайте ж почитаємо коментарі. Омги просто. То просто пиздеци. То ж гомик. Подумала, що дівчина короткострижена, але ні, це просто дрищ, схожий на дівчину. Ще й на підера схожий. Блять, Діана Батіг. Ти не права. Чому, я поясню згодом. А давайте ж подивимося далі. Самопіар. Та ну нахуй, я, бля, ахуєвший. Але знайшлися і адеквати. Зокрема, ось ця мила дівчинка, яка написала: коли дівчинка йде в широких джинсах, у сорочці та кедах, то вона красуня, а коли хлопець надів колготи, то вже жах. В садочку й не так ходили. Львів – вільне місто. Якби він був лише в колготах, тоді б налітали кури. А ще є варіант, що це лікувальні колготи. Знаєте, читаючи цей коментар, я просто розумію, що у нас є адекватні люди, і вони буквально тут сидять в нашому чаті, і ми можемо з ними поспілкуватися, можемо зустріти всюди їхні коментарі, проте не завжди ми можемо оцінити, де є адекватність, а де просто людина із заниженою самооцінкою. Адже як інакше назвати це, коли просто обсирають в коментарях? Просто, ну просто, без пояснень. Черговий пост «Шукаю тебе». Фото надзвичайно якісне. Прочитаємо надпис. Шукаємо хлопців. Їхали в трамваї. Ви вийшли біля аквапарку. У вас була в руках камера, і ви всю дорогу знімали відео, співали пісню. Один з вас їхав останню зупинку в екстремальних умовах. Поясніть, будь ласка, що таке екстремальні? Бо я наче не додув, ага. А можливо, це просто харківський правопис? Ну, знаєте, СТБ, вікна. Розумієте? А це вже типовий пост для «Шукаю тебе».
У нее такая жопа.
Бракує тільки хештегу «Дупа».
Ох, у нее такая жопа. У нее такая жопа. В общем, я ее люблю. Ой, такая жопа. А в общем, я ее люблю. Ой.
Ви мене спитаєте, а який ж нормальний пост? Так ось приклад, будь ласка. Хоча це невдалий приклад, адже звідки у неї це фото? Це ж чувак зробив селфі. Ніщо не інакше, як самопіар! Ну і наостанок, хочу привітати Марінку Мандракову. І з чим? Якщо ви не знаєте з чим, тоді ви або не дуже уважний, або егоїст, або просто не сидите в цій групі. Адже саме Марінка Мандракова виграла єдину, оригінальну, в своєму роді, неповторну, сувенірну чашку від LFU. Так, прийме наші вітання, особисто мої. Ну і наостанок, якщо ви хочете стати щасливим переможцем чогось, просто слідкуйте у групі «Шукаю тебе» за новинами і виконуйте їх умови. Якщо тобі такому гаду не шкода зробити репост. У будь-якому разі залишишся без чашки.
Мені одному здається, чи зараз буде капець.